Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 3 січня. Давайте подивимося Україна у 2026 році по місяцям. Розкинемо весь рік по місяцям, який місяць що привнесе для України в ході цієї війни і в ході тих активних подій, які відбуваються. І минулий розклад у нас був Україна у 2026 році. От ми в цілому дивилися по сферам, і ви там бачили карта башні, яка говорила про кардинальні зміни у владі. І це тільки початок. От ми бачимо 2 січня, уже ми побачили, голова розвідки Буданов став на нову посаду. І впродовж усього року ми побачимо, як дуже кардинально зміниться провладна структура на всіх рівнях. Ну, давайте подивимося. По місяцям. Покажи нашу Україну по місяцям, які будуть відбуватися події. Головні. І так, можливо, якийсь місяць нам покаже закінчення війни або ще щось. Давай, покажи нам січень. Січень для України. Дивіться, однозначно вам можу сказати, ця карта говорить про те, що перемовини будуть в активній фазі. В перемовинах приймає участь багато людей, багато вагомих осіб. Вони достатньо високого рівня досягли. При цьому, при всьому, ви подивіться, що відбувається по всій Україні. Ну, в першу чергу, прифронтові міста. Це активні обстріли, на жаль, да? На жаль, по цим картам взагалі дуже великі руйнування, розвідка ворога, яка працює не на користь України, на жаль. І тут говориться, що січень місяць дуже активний буде по обстрілам для всієї України, в першу чергу для населення. Тут показана жінка, яка не, бачите, не знаходиться в стані спокою і вдень, і вночі тривожні. Тривожна жінка – це жінка, яка хвилюється і за свою дитину, і за свою родину, і за того чоловіка, який чи вдома, чи знаходиться на лінії фронту. Тому січень місяць буде дуже небезпечний по обстрілам, активний по перемовинам, але результата в січні місяці як такового я не бачу. Ну, давайте, покажи нам лютий місяць. Лютий місяць, лютий місяць для України 26 рік. Лютий місяць.
Знову ж ви бачите, та сама десятка мечова, чи дев'ятка мечова – це обстріли, це небезпека, люди в великих обмеженнях, обмеження із-за небезпеки. Ця карта каже, що дуже велика небезпека ховатися, тому що обмеження йде. Люди також, можливо, буде посилена мобілізація, тому що люди знаходяться в великих обмеженнях, також немає, наче й хочеться побачити те світло в кінці тунеля, але те, що пропонують, не зовсім хотілося б приймати, багато таємного нам не говорять, якісь невеликі позитивні новини будуть, але в цілому такий собі місяць, ніякий. Багато таємниць, багато таємниць при цьому всьому. Ми нічого не знаємо. По факту ми нічого не знаємо. От я вам те, що я кажу, те, що ми бачимо по новинах, мені постійно йде, ну це ні про що, ми нічого не знаємо. Березень місяць для України. Ось дивіться, березень місяць, випадає карта миру, карта світу. Я б навіть сказала, що, можливо, кінець лютого, березень місяць нам показує про те, що більш спокійно буде, або досягнуть результатів. Це не встановлення миру, бо далі йдуть ще мечі, от бачите, мечові і жезлові карти. Але це якась пауза, якась затишшя, якась ось такий момент, можливо, це і буде оцей, знаєте, перерив, да? Стагнація у війні, якась пауза, мирна якась угода, яка буде діяти певний проміжуток часу. От я б сказала, для людей це буде більш спокійно, але дуже хвилююче. При цьому всьому, на жаль, Україна до березня місяця як втрачає деякі свої позиції, по територіальній, можливо, позиції, ну, та на чому стояла, да? А ось все-таки оця карта з цією, я б сказала, все одно буде досягнуто певних результатів, більше за все в переговорах, які нам дадуть, ну, якусь от нотку спокою і стабільності на якийсь час. Так, ну давайте квітень подивимося. Квітень для України. Квітень для України.
Початок, динамічний початок руху, динамічний початок руху, зміна, знову ж, зміна влади, можливо, зміна генералів, зміна командирів, можливо, це початок виборчої кампанії, зміна, можливо, це просто зміна там якогось офісу президента чи ще кабінету міністрів. Ну, це буде квітень місяць, це динаміка саме в цьому. Дуже туго буде економічно в квітні місяці. Дуже туго. Але структура воєнна по трійки жезла війну досить, ну, по крайній мірі, не гірше, ніж зараз буде себе почувати. Так, травень місяць для України, 26 рік, травень місяць. Знову ж, динаміка. Ми в домі, да, ми захищаємо, ми вже стабільно стоїмо на своїх позиціях і захищаємо те, що своє. Також фінансово нестабільний місяць, динамічна позиція, яка стрімко розвивається, це воєнно-політична сфера і боротьба в цьому напрямку. Боротьба, можливо, це боротьба іде за... Можливо, це президентські вибори, да? Президентські вибори. Ну, да, кінець травня, от квітень, травень місяць, ось такого плану йде боротьба. А ну давайте подивимося, червень, червень, червень для України. Імператриця, ну, слава Богу, уже непогано. Якщо не президентські вибори, оці місяці, що ми дивилися, то зміна все одно у високопосадовців при владі. Дивіться, червень місяць, імператриця, більш-менш стабільний період, підтримка надійного не то партнера, не то надійної країни, яка підтримує, гарні звістки і гарні позитивні напрацьовки, які є ось для людей. Для людей. Ну, так от я б сказала, що червень місяць більш позитивний. Давно я такого не бачила, щоб більш було позитивно для України. Хай буде і, знаєте, активна лінія фронту, але це все одно така більш обстановочка, більш-менш нормальна. Давайте липень місяць подивимося. Липень місяць для України. Бачите, а тут ситуація висить. Як Знаєте, липень місяць як загострення або під час урегулювання воєнно-політичних оцих моментів, тому що колісниця випадає, це те, що пов'язане з війною, те, що пов'язане з територіями, з обстрілами, з небезпекою. От липень місяць як загострення в цьому, це або конфлікт, який буде вирішуватися, або ну, активізуються бойові дії. І бачите, тут можуть ще бути жертви, треба буде берегтися людям, можуть бути такі жертви, провокаційні жертви. Давайте подивимося серпень. Серпень 2026 рік для України. Бачите, і серпень знову, як ото була частинка більш спокійного, а тут знову, да, тривога, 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 небезпека, накаляється обстановка, рух людей видно. І заява президента. Також іде небезпека для дітей. А ну давайте жовтень дивитися. Жовтень. Жовтень для України. І ми потрапляємо як в тупікову ситуацію, де не зрозуміло, що робити, куди йти. Ну при цьому, при всьому, як армія видохлася, мечі опущені. Негативний місяць і негативний в фінансах для всієї держави, і люди в тупіковій ситуації. І, знаєте, як військові змушені опустити свої мечі, або от якось така, знаєте, тягар на душі, да? А ну, давайте подивимося листопад. Листопад. Листопад, внутрішня боротьба, сварки, все одно воїни активні, воїни на, можливо, знаєте, загроза, знову іде загроза загострення бойових дій. Воїн активний, воїн стоїть на кордоні. Дивіться, в мене показувало деяким в особистих розкладах людям, які знаходяться в Європі, під кінець року 26-го є велика загроза для людей, які живуть в європейських країнах, початку війни.
І початок війни в Європі – це також, ну, активна якась така тонус військових в Україні. Тому тут показується, що якось також накаляється обстановка. Хоча при цьому Україна є, була і буде, і сила, і міць, але тривога все одно, бачите, тривога і загроза від того, що обстановка дуже-дуже неспокійна, прямо накаляється. Не пам'ятаю, чи листопад дивилася, ну давайте ще раз листопад. Бачите, листопад і тут вежа випадає. Бачите, як випадає? Листопад, жовтень, листопад, от якось так, ну взагалі небезпечні місяці. Ну давайте грудень. Грудень. Чим закінчиться рік для України? 2026 грудень. Перед вибором. Ми станемо перед вибором. Я б так сказала, що в 26-му році ми будемо вибирати для себе новий шлях, яким ми далі будемо йти. Бо закінчився минулий цикл, все змінилося, і ми будемо обирати, якою дорогою і з ким ми будемо йти в майбутні роки. Майбутні роки. Вибираємо собі нових союзників, країн, з якими ми будемо далі, да, співпрацювати і на чийому боці хто буде знаходитися. В цілому, як закінчується рік певними розчаруваннями, але і рік, коли отам іще карта випадала Єрофанта, я б сказала, що зміниться світопогляд українців, релігіозні цінності зміняться. Це коли от було одне багато років, да, от одна там така релігія, отака віра, такі духовні цінності, і воно як вщент зламалося. От щось такого плану, да? І буде розчарування. Розчарування в тому, що багато років, десятиріч було цінністю, і воно як от рухнуло, да? От такого ще плана йде інформація. Але знаєте, от як би там складно не було це і проходити нам шлях, все одно постійно супроводжує в цій темряві нас оце сонечко, Промінчик цього сонечка. І сонце – це діти, це наше майбутнє, це здійснення наших бажань. І все одно ми знаходимося на своїй землі, на землі сили. І як би складно не було, але все одно критичного нічого немає. Бачите, ще втрати людей є на протязі 26-го року. На жаль, будуть знову ж випадає, все одно загроза обмежень є. Обмежені будемо. Якщо хтось там бачить, що тут самольоти полетіли туди-сюди, кордони відкрились, я цього не бачу. Дай Боже, щоб не було ще обмежень там якихось санітарних, да, такого плану. Ну, тим більше нам все одно фінансово нам будуть допомагати, нам гроші будуть давати, як такого не буде. Будуть, от іде, бачите, втрати території ще йдуть, і втрати військових йдуть, на жаль, і мирного населення втрати йдуть. У нас будуть зміни у владі, буде змінений алгоритм влади. Можливо, я б так сказала, от зміна при владі змінить алгоритм правління нашої держави. Піде якась нова програма, новий закон, нові якісь цінності і підхід до війни і до людей інший. Я б навіть сказала, що ці зміни, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися на краще, тому що, бачите, поруч із змінами випадає у нас Україна. І випадає жінка, ну, супроводжує жіноча енергія. Можливо, це буде якийсь кандидат при виборах як жіноча енергія. І коли будуть вибори і виставлені списки, ми подивимося, ну дуже ймовірно, що якась жінка прийматиме участь у виборах і вона буде мати вагомий вплив. І як би там не було, це все одно зміни йдуть зміни при владі, зміни алгоритму дій йдуть на краще для України. Наше військо буде ще активне весь 2026 рік. Щоб активно закінчилася війна, я не бачу. Я бачу якусь призупинку на якийсь час, але військо постійно супроводжується на протязі 26-го року в активній фазі. Ось так. І поки повністю вирішення війни в Україні, це задача, яка висить. Висить.
В цілому, от, знаєте, дерево життя у нас на Україні, воно було, є і буде. Ми його відродимо, відродимо, все буде нормально. Але шлях до цього дерева життя, ну, дуже болючий і дуже, дуже, дуже довго ми вже знаходимося в цьому стражданні. Ось так. Не втрачаємо надії. Рік буде непростий, як і ці минулі роки непрості були, але цей рік буде якийсь особливий, із кардинальними змінами. Те, як було раніше, вже не буде. Якщо 25-й рік був роком, коли, я казала, впадуть штори, ми побачимо, хто є хто, і ми дійсно побачили, хто є для нас Америка, хто є для нас Європа. Коли ми ще питали ілюзії, то в 26-му році ці всі ілюзії розвінчалися. Ми чітко знаємо, хто є хто. То тут цей рік, рік, коли буде все по-новому, вже не буде так, як було, уже не будуть ті друзі, хто були друзями, не будуть ті партнери, хто були партнерами. Зміняться цінності як матеріальні, так і релігійні цінності, і взагалі світосприйняття зміниться всіх людей. Світосприйняття зміниться, почне змінюватися активно. Ось така відповідь. Пишіть ваші запитання, будемо розглядати.